Нашого дядька да двор востровий, дай йому, дай йому, Боже, щастя, здоров'я в його дом.
У Кропивницькій етнолабораторії щедрували і колядували.
Ой, заблудила в чистеє поле, там, де Василько плужечком оре, там, де Василько плужечком оре.
Безплатний майстер-клас для всіх охочих організувала Світлана Буланова, співзасновниця проєкту «Баба Єлька». Він розпочався майже вісім років тому. За цей час його учасники в експедиціях селами Кіровоградської області зібрали понад півсотні українських традиційних пісень, які виконували під час різдвяно-новорічних свят.
Традиційні пісні, які відносяться до зимової календарної обрядовості.
До майстер-класу долучилось двадцять людей. Для них Світлана обрала чотири пісні.
Я вибираю твори, які маловідомі, мало поширені, не поширені, які, можливо, ніхто ще ніколи в житті не чув. Підготувала одну колядку, дві щедрівки і одну миланку. Тобто це теж щедрівка, яка співалася на Миланки Василя.
Перед вивченням пісень учасники майстер-класу слухають на відеозаписі, як виконували їх жінки у селах Кіровоградщини під час експедицій.
Ще одна дуже цікава така щедрівка, яку ми е, нещодавно привезли із Гайворонського краю. Це село Червоне, і там місцевий фольклорний гурт, Куманьки називається. Вони е, заспівали нам низку традиційних пісень, і одна з них – це якраз оця е, пісня, яка, е, в якій е, згадується Миланка, а називається вона «Коло віконечка береза стояла». Зимовий цикл обрядовий е, пісні є до християнського походження, потім уже як прийшло християнство і церква почала адаптувати ті колядки-щедрівки, додаючи їм різних біблейських персонажів. І от в даному випадку ми записали щедрівку, де згадуються такі дуже цікаві міфологічні істоти, як райптахи, як береза із золотим гіллям і срібною корою. корою. І що там відбувається? І по, як прилетіли райптахи, позбивали те гілля, поламали, кору позбивали. І прийшла дівка Маланка. Кору позбирала, гілля позмітала.
Десь узялися та й райські птахи, щедрий вечір,
Основна мета проєкту – популяризувати українську культуру, притаманну Кіровоградщині.
Нам важливо ділитися локальними матеріалами.
Нашого дядька да двор в острові, дай йому, всі разом дай йому, дай йому, Боже, щастя, здоров'я в його дом.
Це одна колядка, це віншування до господаря, називається вона «В нашого дядька да двор востровий». Ми її записали у Олександрівській громаді, село Несваткове, ще в дві тисячі двадцять першому році. Бажання йому того найкращого, що ми можемо побажати.
На майстер-клас прийшов ветеран російсько-української війни Іван Козубенко.
На проект Баби Єльки я вже ходжу не перший рік, я ходжу на співи і на танці. Для чого я ходжу? Для того, щоб передавати досвід наших пращурів дітям. Співи і танці – це реабілітація для хлопців. Ті, які це знімають стрес, ментальне здоров'я. Чому? Тому що, це, як би не було, да, у нас горе є, але життя продовжується і треба себе реалізовувати.
Кілька пісень, які співалися на Миланки, і ну, раніше за старим стилем з тринадцятого на чотирнадцяте січня їх виконували. Зараз вже будемо ми на Новий рік це виконувати. Це одна щедрівка записана теж на території Олександрівської громади, село Бандурове. Називається «Уставай, хазяйка з, Уставай, хазяйка з білої постелі. Щедрий вечір, добрий вечір». Це така дуже цікава щедрівка, яка виконувалася до хазяйки. Були випадки, коли, наприклад, приходили люди віншувати господаря на свято, а в цій оселі живе тільки жінка. Це могла бути вдова, могла бути просто одинока жінка, тому співалася до неї.
Бо прийдуть до тебе три праздники в гості. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Було оголошення, що буде проведений майстер-клас зі співу колядок і щедрівок, і це мене зацікавило дуже, тому що я є фанаткою Баби Єльки і дуже рада і вдячна дівчатам, що виконують таку важливу місію, збирають таку культурну нашу спадщину. Емоції дуже переповнюють. Якесь єднання із предками, мабуть, з бабусею, згадуються всі рідні.
Ой, заблудила чистеє поле, там, де Василько плужечком.
Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.